Вітаємо! Мирного неба всім нам! На календарі 2 червня, а у Смереківській гімназії останній дзвінок.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне й водночас сумне. Цього року свято буде справді незабутнім. Розпочинаємо свято останнього дзвоника онлайн.
Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори, класи. Ще діти так ніколи не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі в класі зі своїми учнями.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому 2022-2023 навчальний рік ми закінчуємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо, знову повернемося до своїх друзів, любих вчителів, до школи.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один із мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось і минув цей дивний рік навчальний, порожня школа, класи і їдальні, і без дітей у школі сумно й тихо, не чутно гамору дитячого й сміху.
Та пролетить швиденько час, і ми повернемося в клас, продовжимо наше спілкування, зручне й звичне нам навчання.
Вшановуємо пам'ять борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були і розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Шановні учні, вчителі, випускники, щиро вітаю вас з закінченням навчального року. Бажаю вам багато щастя, здоров'я, миру, Божої благодаті. Хай Мати Божа нас всіх оберігає, ангел Господній на крилах тримає, а Господь щастя посилає сьогодні, завтра й назавжди. Шановні випускники, сьогодні для вас закінчується дитинство. Ви вирушаєте в доросле життя. Бажаю вам бути завжди щасливими, веселими, усміхненими, здоровими, щоб колись досягнути великих вершин, щоб колись з гордістю ми сказали: «Це випускники нашої школи». Завжди залишайтеся людьми, не забувайте своїх батьків, рідну школу, вчителів.
Бажаю вам проживати в мирній, прекрасній нашій квітучій Україні. Всім учням і вчителям бажаю гарно за літо відпочити, набратися сил і з новими силами 1 вересня прийти за мирні парти, без всяких повітряних тривог, без всякої війни розпочати навчання. Миру нам всім і скорішої перемоги нашій рідній Україні.
Від хвилювання нам забракне слів. Стрічай же, школо, найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок.
Останній раз не сядемо за парти і більше не прийдем сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, враз подорослішали і просвітліли ми.
Дитинство в юній школі провели, ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли, і сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, непевність і тривоги, й мереживом незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, і лінійка вереснева не для нас. Ще свіжі спогади, задумаєшся, як швидко у житті спливає час.
Тож зустрічай усіх нас, доля світла, не дай зігнутись від нелегких проблем, веди нас до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під житейським тягарем.
Дорогі випускники, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Це свято неймовірне, радісне, щасливе, але водночас воно і сумне. Сьогодні ви покидаєте стіни нашої рідної гімназії, а все, що чекає на вас у подальшому дорослому житті, буде залежати лише від вас самих. Вчителі передали вам свої знання, вклали в кожного частинку свого серця, навчили вас бути щирими, самостійними, відповідальними, навчили вас відстоювати свою думку, любити науку, дбати про знання. Адже знання – це є основа подальшого вашого життя. Саме знання допоможуть вам стати людиною з великої літери. Бажаю вам здійснення всіх мрій, удачі вам у новому дорослому житті. Зі шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь дорогу благословляю вас, дорогі випускники, і хлібом-сіллю радо проводжаю, щоб вам жилось в достатку і теплі. Я від душі вам, дорогі випускники, бажаю любові, миру, щастя на землі.
Привітання особливе дорогим випускникам.
Завжди будьте щасливі, на радість учителям і батькам.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюся на вас, обличчя всі щасливі, й дорослим стати хочеться мені.
Вам бажання шлем дитячі, бажаєм щастя та удачі. Та ще здоров'я зичим вам, усім-усім випускникам.
Ваше свято, ця незабутня мить, а хочем побажати, нехай вам усім щастить.
Щоб ви у вузи поступали, роботу щоб усі знайшли, мали хату чи квартиру, у мирі й радості жили.
Ви щасливі, любі друзі, вам вже близько до мети, ну а нам ще доведеться через усе це пройти.
А ми обіцяємо гарно учитися, щоб заміною вашою стати і честь нашої рідної школи завжди і у всьому захищати.
Путі добрий час, успіху вам зичимо. Теплий вітер гарних змін ми для вас покличемо.
Я у дорогу всіх вас проводжаю, удачі, щастя і миру побажаю. Нехай же щастя з вами поруч іде праворуч і ліворуч.
Школа мій дім, моя родина, моя маленька Україна, ти іскри й радості даруєш нам, порів словам незвіданим думкам.
Нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна. Нині мрія нас одна.
Україно моя, симиренковий сад. І слово Тараса Пророка: моя Україна не знає назад, вперед її кроки. Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос.
Моя Україна, Зеленського клич, народу українського голос. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні й не гинули діти, щоб під небом блакитним колисалися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами в журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть: кінець війні, ми ворога здолали.
Світанку миється земля ранковою холодною.
Росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Нехай у домі вашім завжди буде світло, хай люди посміхаються привітно, нехай земля квітчає шлях до школи. Щастя вам, надії та любові.
Срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час.
Не згуби в своїм серці людини, світу правди полум'я неси. Не цурайся, люби Україну, бережи своє чесне ім'я, розгорни соколині крила, прапор волі здійми догори, хай несуть твої дужі вітрила лиш могутні попутні вітри.
Хай щасливою буде дорога, котру вибереш ти серед всіх. Пам'ятай і молися до Бога, душу хай не оскверяє гріх. Не забудь своїх друзів ніколи. І запам'ятай, як святий заповіт, що є мама, є вчитель, є школа, котрі вивели тебе у світ.